Гарбуз є символом родючості та добробуту. Щоб у домі був достаток, восени у період збору врожаю оселю прикрашають гарбузами. Скарбничка для монет із невеликого гарбуза примножить прибуток. У магії вуду гарбуз часто використовують як підношення духам і божествам. У різних ритуалах, наприклад, у любовному чаклунстві, а цілий гарбуз із насінням всередині береться для ритуалів на вагітність та зачаття дитини. Однією із властивостей гарбуза є примирення, гармонізація стосунків у сім'ї. Порожній гарбуз із вирізаним верхом на кшталт кришки ставлять у домі, кришка відкрита. Гарбуз вбирає всередину у порожнечу сварки, лайку, скандали. Через деякий час гарбуз закривають вирізаним шматочком кришкою і відносять подалі від дому. Гарбуз має захисні властивості, відганяє зло і злих духів. На гарбузі вирізають захисні символи, і він стає оберегом для дому. Гарбуз усуває тугу, депресію та апатію. Насіння з гарбуза замовляють на багатство та інші цілі, кладуть у відьмовські мішечки.